Вітаю всіх! Продовжуємо наш міні-цикл про римських мам. Ми вже розповідали в минулих відео про жінку апостола Петра, про сумнозвісний період порнократії, а зараз тоді повернемося у ХХ століття. Великий понтифік Пій XII, в миру у світі князь Еудженіо де Пачелі. Коли він був єпископом в Німеччині, молодим ще єпископом, ну, відносно молодим, десь років там 40-50, в його канцелярії працювала така собі сестра Паскуліна. Черниця, років 30, така немкиня, арійського типу, як і всі німці, з одного боку романтична, з іншого боку така, яка робила ордунг. І він, коли був обраний римським папою, він забрав її у Рим. І вона могла там навлаштовувати цих кардиналів. Кардинали Октавіані, вам туди, кардинали Пазоліні, вам туди. І всіх вона просто так навлаштовувала. І дійсно її лякалося більш, ніж його, бо вона там тримала в своїх залізних рукавицях весь римський престіл. Там і ходили різні, різні чутки про характер їхніх відносин, хоча, скоріше за все, це були просто відносини колег, які працювали разом десятиліттями. Всі смертні, в тому числі Папа Римський. І перед смертю він наказав сестрі Паскуліні, щоб вона ушла в якийсь гірський монастир і там присвятила життя молитвам, що вона і зробила. Тобто ніякої помсти з боку тих, кого вона влаштовувала, не відбулося. Ну і це був такий приклад дійсно такої мами римської, яка тримала кафедру і Рим у порядку, коли був період, вибачте, Другої світової війни. Так що хай Господь їх приймає, і папу, і маму римських. Амінь.